Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось. Вам неочікуваний сюрприз, думайте про себе, мої сонечки. Сонечки, читайте відгук. У мене ще є амулети на здійснення конкретного бажання. Феєчка загадала поїздку в Грецію, амулет. І що ви думаєте? Заказала, почитайте, дев'ятнадцятого вересня, а шістнадцятого жовтня вже поїхала. Тож сила карт Таро через енергію свою може все. Головне – ваше бажання і ваші дії. Так вам ж неочікуваний сюрприз. Ох, ви тут щось одна дуже довго тягнете, моя ви красунечко. Так. І аркан Сонце! Ура! До вас йде здійснення ваших бажань. У когось це буде народження дитини, тому що сонце аркан це дуже часто. У когось це буде саме здійснення ваших бажань по аркану Сонце. Боже, і аркан Дьявол. Аркан Сонце, аркан Дьявол. Але, дівчата, тут якесь здійснення бажання йде по дьяволу. Тобто, якось все нечисто в нашому королівстві. Зараз дивимось. Тут ви пішли від якихось почуттів, ви комусь давали дуже багато енергії, але людина вам не відповідала взаємністю, і ви пішли. Да? Пішли в закат. Так, тут ви цю людину наповнювали, але вона, ця людина, не цінувала. Тобто спочатку була четвірка чаш, це коли ви людину любите, кохаєте, вчинками, щось робите. Це неправильно, дівчата, ви повинні кохати себе. І тоді чоловік буде кохати вас. А не так, що ви кохаєте його і думаєте, що він буде вас так кохати. Ні. У чоловіків це працює по-іншому. Запишіть. А краще добратись в мою групу в Телеграм, там я вам розкажу, як правильно на світі жити, якщо вам ваша мама не розказала. Так ось, четвірка чаш, а після неї п'ятірка чаш. Це коли ви вже нарешті зрозуміли. Даєте, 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 а де ж вихлоп, як говориться. Так. І тут Ієрофант. Тут, можливо, ви навіть з цією людиною могли планувати брак, вінчання. Угу. І ви пішли. Хоч ви і планували, але ви умнічка, розумнічка моя. Хто пішов, ви молодці. Тобто ви пішли кохаючи. Будуть тут і ті, хто, у кого чоловік пішов. Дівчата, нагадую, загальний розклад. Бо коли мені кажуть, у мене не програється, дівчата, вибачте, досить ловити халяву, заказуйте індивідуальний. Так який ж неочікуваний сюрприз. Ну, а тепер ця людина хоче вас утримати. Каже, вона моя, нікому не віддам, він хоче з вами почати будувати відносини. Так, король Пентаклів. Майте на увазі. Ось, це він, неочікувано сюрприз. До вас йде король Пентаклів. Чоловік, Який буде себе видавати за стабільного, за надійного, за того, хто вміє заробляти гроші, у когось є чоловік, це є одружений, майте на увазі. Окей, а чому ж по дьяволу вищі сили? Чому? У вас з ним була башня в один день, якось відносини закінчилися в один день. Так, і аркан Луна. Щось ви не знаєте про цю людину, розумієте? Тобто ця людина буде вам щось не договорювати, вона до вас прийде, вона хоче вас отримати, але з егоїстичної точки зору. Не тому, що вона хоче вам кохання дати і здійснювати ваші бажання, ні. А тому, що вона вважає, як вона моя, цю дівчину я не віддам. Якщо зараз, коли ви почули ці слова, у вас ось так, то значить, дівчаточки, ви себе не кохаєте, розумієте, да? Це ви своє его тешите. Коли чоловік вас хоче залишити собі, тому що просто він вважає, що ви його, то хай йде. Так ось, він щось буде недоговарювати, він щось буде від вас, розумієте, утаювати, не буде казати правду. Так, він зараз вам підглядає, але не проявляється. Він бачить, що ви себе кохаєте. І ви знаєте, що саме цікаве? Він хоче до вас так проявитися, знаєте, зразу отримати перемогу. Тобто ось, ось я, бери мене, дівчата, спостерігаємо за тими діями, що він робить. Не переживаємо і не переймаємося, як він буде свій сексуальний потенціал реалізовувати. Я кажу, без вас він реалізовував цей потенціал. Якщо ви думаєте, що його шлюхи уведуть, це як Сатя, да, наш говорить, то нехай уводять. І довгий час, до речі, дівчата, довгий час. Меч. Ситуація висить. Кожен захищає свої особисті кордони. І імператор. Дівчаточки, а чи варто йому вірити? Ні, двійка пентаклів. Тобто, дивіться, він до вас прийде як імператор, як людина, яка, він скаже так, я готовий опікуватися, одружитися, мати з тобою дітей, але майте на увазі, він щось те минуле, яке є в його житті, третій фактор, з якого ви могли з ним розлучитися, або він одружений, або інший курить, не те курить, да, я не кажу про цигарки, випиває, ігрові автомати, інші жінки, то це неправда. Він цим не розстався. Так, так, він вам розіб'є серце, кажуть карти. Майте це на увазі. І він дуже продумав, він продумує, як вас затащити в брак або жити з вами під одним дахом. Він вибирає. Він знає, що ви зараз зла, ви його зустрінете як потрібно, да, з мечем. Угу. Тому він і хоче діяти, не діє. Він страждає, так, страждає, бо хоче продовжити. Але, дівчата, Перевіряйте, дивіться, що він буде робити, і я вам рекомендую. Це я рекомендую. Я не психолог, я таролог, езотерик, але я вас дуже люблю. І на праві своєї любові я буду вам це казати. Дивіться на чоловіка. Не поспішайте. Я дивлюсь місяців шість. Ви хто як. Є дівчата, які дивляться по року. І ті дівчата потім щасливі. Не ви, якщо його не вистачить сили терпіння на цей срок, то нехай йде, дівчата, але ви дивитесь не з тої точки зору, так, шість місяців сказали, ми потім в постіль пішли. Ні, ви дивитесь, як ви себе почуваєте з ним і що він робить. І якщо ви почуваєтесь погано, і що він робить, це не те, ви з ним раніше кажете, вибач. Любіть себе, як я вас люблю. Мої ясочки, чекаю на вас в групі.